Всім, друзі, привіт! Ви на каналі Шевченко Назарчик. І у нас поповнення, гляньте, скільки їх, козенят. У нас для вас новини. Можете купити цього козлика, цього і цього. Цього звати Сніжок, цього Каштан, а цього я ще не знаю. Ось. Хто хоче купи, купити, пишіть коментарі. Такі. Оце у нас козочка. Вон. Тоже козочка. Карамелька. Капелька. І апельсинка оця. Оця апельсинка. Хто хоче придбати собі, пишіть в коментарях. Хороші козенятка. У них мами дуже класні. У них тато породистий. От. Можуть стати як і е, козлики можуть стати як і домашніми улюбленцями, так і для розмноження табуна кіз. От. Миленькі козлики. Всі такі гриві на сонечку люблять гратися. Ось такі, друзі, у нас діла. Хто хоче, купляйте. Бажано до початку літа, бо ми їх не зможемо втримувати довго. У нас є козочки, і нам треба ще самим молоко пити. Козлики випивають багатенько молочка, так як вони хлопчики, їм треба вітамінчики, білки, щоб набиратися сил. Козочка мало достається молочка. І нам майже не достається. От, друзі. Так що купляйте, придбайте собі, якщо є у вас козяче молочко, якщо хочете. Я не знаю, можливо, можна і коров'ячим кормити молочком. А то, друзі,